Ну, мені, якщо чесно, мені не так і нужно.
107, 124, 122, 131, 110, 136, 137, 121, 128, 129, 120, 115, 142, 132, 137, 150, 160, 126, 300, 350, 104, 800, 1500, 700, 300, 165, 164, 130, 114, 120, 94, 126, 124, 105, 150, 160, 150, 120, 124, 135, 131, 141, 163, 150, 130, 150, 180, 300, 500. Так, 51, 50, 56, 40. Ще кришка багажника фарбована.
Кришка?
Да. Так, а тут яке вікно не видно. З 300, 600, рихтовано що. 500.
Брав її без. Так.
Так, 82, 80, 57, 80, 80, 70, 71, 57. 95, 87, 86, 90.
125 тисяч пробігу. Гума 255 60, R18 диски, окей. Так, 22 рік. 70 ампер, 760. 110.
Команда знову має бути.
Угу.